Продовжуємо вивчати Книгу Мормона. Сьогодні ми зачитаємо два цікавих уривка. Перший від людини на ім'я Нефій, ось він тут зображений, який зі своєю сім'єю переправився з Єрусалима на американський континент ще більше ніж за шістсот років до народження Христа. І в останньому розділі, який він писав, він приносить своє свідчення про Спасителя. І ось що він каже, і про слова, які він записував. І ось, мої улюблені браття, і також юдеї, і всі ви кінці землі, прислухайтеся до цих слів і повірте в Христа. І якщо ви не вірите цим словам, тобто цьому літопису, книзі Мормона, то повірте в Христа, а якщо ви повірите в Христа, ви повірите в ці слова, бо вони є словами Христа. І Він дав їх мені, і вони вчать усіх людей, що вони мають творити добро. Але чи то не є слова Христа, судіть самі, бо Христос покаже вам з силою і великою славою, що це Його слова в останній день. І ви, і я будемо стояти лице до лиця перед місцем Його суду, і ви будете знати, що Він заповідав мені написати це, незважаючи на мою слабкість. Тобто Нефій приносить свідчення про ці слова, про ці откровення, які він писав про Ісуса Христа. Другий уривок священних писань – <clears throat> це слова іншої людини, Мормона, в честь якого була названа ця книга, який скомпонував всі ці літописи в одну велику книгу. Він жив, жив набагато пізніше, ніж Нефій. І ці слова писалися вже після народження Христа, а саме близько триста вісімдесят п'ятого року від народження. І, зокрема, він каже про цей літопис і про літопис, який прийде від юдеїв, тобто Біблію. І навіть тут сказано, що усі, хто вірить Біблії, повірить також і книзі Мормона. Тож, більш детально, ось що він каже. Він звертається до людей і каже: «Отже, покайтеся і хрестіться в ім'я Христа, і тримайтеся Євангелії Христа, яку буде пред'явлено вам не тільки в цьому літописі, тобто в цій книзі, яку він скорочував і яку ми зараз маємо як книгу Мормона, але також у літописі, який прийде до іновірців від юдеїв, мається на увазі Біблія, літописі, який прийде від іновірців до вас. Бо ось це написано з наміром, щоб ви могли повірити в те, тобто в Біблію. І якщо ви повірите в те, тобто в Біблію, ви повірите в це також, тобто в книгу Мормона. А якщо ви повірите в це, ви знатимете про ваших батьків і також про дивовижні діяння, звершені силою Бога серед них». Чому він так каже? Бо ця книга, вона писалася для нашого часу, для майбутніх поколінь. Коли Мормон жив, <clears throat> він цей літопис потім передав своєму сину Моронію, який сховав його в землю, ми про це вже раніше казали.
І він знав, що ці слова будуть прочитані нами в наші дні, зокрема людьми, які живуть на американському континенті. І він каже, що якщо ви повірите цим словам, тобто книзі Мормона, ви багато чого дізнаєтеся про своїх предків, про своїх батьків, які були виведені Господом з Єрусалиму багато років до цього. Ось такі цікаві вірші. Тож, запрошую вас е, прочитати цю книгу, дізнатися багато чого цікавого і зміцнити своє свідчення про Ісуса Христа.